Євангелія від святого Марка, глава п'ята. І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської. І як вийшов він із човна, то зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Він мешкання мав у гробах, і ніхто й ланцюгами зв'язати не міг його, бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та кайдани трощив, і ніхто не міг угамувати його. І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах, і кричав, і бився об каміння. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому, і закричав гучним голосом, кажучи: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Богом тебе заклинаю, не муч ти мене». Бо сказав він йому: «Вийди, душе нечистий, із людини». І запитав він його: «Як тобі на ім'я?» А той відповів: «Легіон імені ймення, багато бо нас». І він його дуже просив, щоб їх не висилав із тієї землі. Пася ж там на горі гурт великий свиней. І просилися демони, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них ми ввійшли». І дозволив він їм. І повиходили духи нечисті, і в свиней увійшли. І гурт кинувся з кручі до моря, а було зо дві тисячі їх, і вони потопилися в морі. А їхні пастухи повтікали та й в місті, й по селах звістили. І повиходили люди побачити, що сталося. І прийшли до Ісуса і побачили, що той біснуватий, що мав легіона, убраний сидів і при умі, і полякались вони. Самовидці ж їм розповіли, що сталося з тим біснуватим, також про свиней. І вони стали благати його, щоб пішов собі з їхнього краю. А як він сів до човна, то біснуватий став просити його, щоб залишитися з ним. Ісус же йому не дозволив, а промовив до нього: «Іди додому свого, до своїх, і їм розповіш, які речі великі Господь учинив тобі, і як змилувався над тобою». І пішов він та в десятимісті зачав проповідувати, які речі великі Ісус учинив йому, і всі дивувались. І коли переплив Ісус човном на той бік і знов, то до нього зібралось багато народу, і був він над морем. І приходить один із старших синагоги, на імення Яїр, і як побачив його, припадає до ніг йому, і дуже благає його та говорить: «Моя дочка кінчається, прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила». І пішов він із ним. За ним натовп великий ішов, і тиснулись до нього. А жінка одна, що дванадцять років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого, як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулася до одежі Його. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила. Він до народу звернувся й спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні: ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєшся, хто доторкнувся до мене? А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла, впала ницьма перед ним і всю правду йому розповіла. А він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе, іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Як він це говорив, приходять ось від старшини синагоги та й кажуть: дочка твоя вмерла, чого ще турбуєш учителя? А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: не лякайся, тільки віруй. Він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові та Якову, та Іванові, братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. А війшовши, сказав він до них: Чого ви метушитеся та плачете? Не вмерло дівча, але спить. І вони насміхалися з нього. А він усіх випровадив, узяв батька дівчати та матір, та тих, хто був із ним, і увійшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівча та й промовив до нього: Таліта кумі, що значить «Дівчатко, кажу тобі, встань». І в ту мить підвелося й ходило дівча, а років мало з дванадцять. І всі зараз жахнулися з дива великого. А він наказав їм суворо, щоб ніхто не довідався про це, і дати їй їсти звелів.